Якщо тебе хтось ображає, одразу бий лопатою по голові. Але ж я дівчинка. А, то візьми рожеву. Блондинка виходить із метро, спізнюється, вирішує взяти таксі, не думаючи, залазить у першу ж машину, що трапилася, і сідає поряд з водієм. Той мовчить. Вона ще розмірковуючи про свої проблеми, також. За кілька хвилин блондинка не витримує. То взагалі ми поїдемо чи як? Кілька секунд стоїть мертва тиша, і тут із заднього сидіння долинає голос: «Колю, а це хто така?» Ніяк не зрозумію, де нестиковка. 40-літрова бочка з водою, непідйомна вага, а дівчина 60 кг, тю, як пушинка. Коли моя подруга пішла на побачення із хлопцем із сайту знайомств, то дала мені наказ зателефонувати їй через 15 хвилин. Якщо він їй не сподобається і вона хоче злитися, то на мій дзвінок вона відповість і скаже, що їй настав час, мовляв, терміново викликали. Дзвоню їй, вона мило щебече, мабуть, сподобався. Через 20 хвилин до мене з'являється у сльозах. А, йому через 15 хвилин зателефонували і терміново кудись викликали. А! Як каже моя кума, якщо не зайнято коханням, то не стогни. Коли перестає працювати інтернет, ти можеш зануритись у свої думки і серйозно а ні, все працює. Мені сказали, пити треба в міру. І я заглянув у словник. Міра – одиниця об'єму рівна 26,24 літра. О, опача! Чоловік заблукав в лісі. Ще й дощ як з відра ллє. Дивиться він, авто стоїть. Підійшов, клацнув ручкою, відкрито. Заліз всередину, а тут авто саме їде. Чоловік сидить у шоці, тут ще й рука волохата в вікно якась залізла, порулила і зникла. Вже село, перші домівки, авто зупинилося, і якийсь чоловік у вікно заглядає і каже: «Ти що тут робиш?» Їду. Офігеть просто! Я штовхаю, а воно, блін, їде.